Справа проти енергетиків. Львівська прокуратура відкрила кримінальне провадження проти працівників Львівобленерго за зловживання службовим становищем. Усе через відключення від електропостачання водоканалу Борислава. За півроку мешканцям цього міста 6 разів перекривали воду. Останній раз зневоднення тривало кілька тижнів. Нещодавно терпець містян урвався, і вони перекрили головні дороги міста. У прокуратурі дійшли висновку, що посадовці Львівобленерго діяли незаконно, адже без води залишилися об'єкти стратегічного значення – лікарні, санаторії, школи та садочки. І не лише у Бориславі, а й у Східниці. У Львівобленерго коментувати ситуацію відмовилися. Посадовцям компанії загрожує штраф від 40 тисяч гривень або позбавлення волі до 3 років.
Посадовими особами Львівобленерго не було взято той факт до уваги, що комунальним підприємством вживалися заходи до погашення боргу за спожиту електроенергію. Так, останній платіж ними був здійснений 3 червня у сумі понад 160 тисяч гривень. В зв'язку з тим, враховуючи дані обставини, прокуратурою області 8 червня було зареєстровано кримінальне провадження.